Повертаємося до теми, яку розпочинали 2 тижні тому. Тоді, я нагадаю, член антикорупційної ради при Міністерстві оборони оприлюднив фото, де було видно голку в м'ясі. Що зараз є? Які результати перевірки, які рішення були зроблені після цього? Дізнаємося у нашої гості, директорка програми харчування державного оператору тилу Галина Літош. З нами вже є на зв'язку. Пані Галино, вітаємо і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Отже, коли ми згадуємо інцидент, 18 жовтня про це повідомили, оприлюднили ці фото, ми тоді також про це говорили. Зараз якими є результати перевірки?
Ну, в будь-якому варіанті у DOT існує цілий протокол реакції на такі скарги, в залежності від їх критичності, відповідно їх потенційних ризиків і наслідків. Якщо ми говоримо конкретно про цю ситуацію, заради справедливості треба сказати, що це м'ясо, це свинина, а не курятина, яка була проінформована, як було проінформовано в соціальних мережах. Відповідно, постачальник, який співпрацював з виробником неякісної продукції, повністю відкликав всю партію, він замінив її на якісний продукт, який був прийнятий військовими частинами. Він ініціював, в тому числі разом з DOT, розслідування цього інциденту, яким чином у цього виробника трапились інородні предмети безпосередньо в продукції. І станом на сьогодні, поки розслідування триває і, відповідно, немає результатів, як уникати, не результатів, а плану дій конкретного, як у цьому виробнику уникати в майбутньому, призупинена співпраця постачальника і виробника м'яса, де знайшли безпосередньо голку.
Загалом, які зміни вже були зроблені після цієї ситуації і що зміниться для постачальників і для військовослужбовців?
Ми щодня насправді працюємо над якістю продуктів і, відповідно, над тими заходами, які можуть покращити цю якість продукту. DOT відкритий до критики харчування, до зворотнього зв'язку. От єдине побажання – це давати максимально обширну інформацію, щоб ми оперативно могли реагувати. Якщо говорити про 25-й рік, торги по яким будуть відбуватися вже в листопаді місяці, то станом на сьогодні DOT вніс в державний контракт інформацію про збільшення штрафів, про підвищений контроль, про можливість виїжджати на планові та позапланові аудити не тільки до постачальників, да, а й до виробників, з якими співпрацюють ці постачальники. Окремо хочу наголосити, що DOT ввів таке поняття і покарання за це поняття оперативно-господарські санкції і штрафи, в тому числі, як фальсифікований товар. Тобто окремо йде неякісний товар і окремо йде фальсифікований товар.
Для глядачів Суспільного можу сказати дуже просто. Якщо постачається прим'ятий томат, наприклад, то це не якість, це десь порушився ланцюжок постачання там, чи температурний режим. А от якщо постачається, наприклад, вершкове масло, в якому замість тваринних жирів присутні рослинні, відповідно, або постачається тушкованка з меншим відсотком м'яса, який потрібно, то це свідома дія виробника або постачальника, або обох, і за це має бути, покарання збільшено. Тому в контракті 25-го року це окремим пунктом передбачені штрафи саме за фальсифікацію товарів.
А якщо ми повертаємося до м'яса, з якого ми починали, якщо буде доведено, що, наприклад, м'ясо накачували водою або іншими додатками, це також буде вважатися фальсифікацією і будуть відповідні санкції?
Так, це буде відповідно неякісний товар. Станом на сьогодні внесені в описи до каталогів вже відсоток рідини, який допускається в м'ясі, відповідно до діючого законодавства. Окрім відсотка рідини, також внесені вимоги до енергетичної цінності продуктів, які постачаються в Збройні Сили України. Це 96 позицій, відповідно, і далі вони будуть розширюватися. Тому тут, в будь-якому варіанті військова частина може відмовитись приймати такий товар, вона може скласти акт порушення договірних зобов'язань, тобто акт рекламацій, якщо вона бачить, що кількість рідини або кількість глазурі, якщо це заморожений продукт, перевищує норму, і вона 100% вправі, відповідно, відняти від загальної маси м'яса або риби, відповідно, ту кількість води, ту кількість стьоку, ту кількість глазурі, яка не є предметом та не є товаром, який можна споживати.
А хто має контролювати зміст води або інших додатків? Тобто, чи це мають бути частини, які приймають, да, умовно кажучи, це м'ясо, чи DOT якимось чином бере, не знаю, контрольну закупку, якось перевіряє, аби не порушували ці стандарти?
Насправді існує декілька механізмів. DOT залучений в першу чергу на етапі аудитів безпосередньо виробників, на етапі перегляду дотримання технічних умов, за якими виробляється продукція. Згідно нашого контракту, діючого з нашим контрактом, то всі ТУ, технологічні умови, за якими виробляється продукт, вони повинні бути не гіршими, ніж державні стандарти. І на цьому етапі DOT працює як з постачальниками, так і з виробниками, з їх технологічними умовами і з продукцією, яку вони постачають. Далі, за необхідності, залучається управління безпечності харчових продуктів, підрозділ від Міністерства оборони, і вони виїжджають на місця, беруть контрольні зразки, відповідно, і здають в їх лабораторні дослідження. Ну і в тому числі обов'язково має контролювати військова частина, коли товар заходить на військову частину, вони як кінцевий споживач повинні обов'язково оглядати на відповідність описам, які в них є, ті товари, ті продукти харчування, які їм відвантажуються.
Скажіть, які санкції можуть бути накладені на тих постачальників, які будуть мати певні порушення?
Існує два типи санкцій, з якими ми працюємо. Якщо це первинно виявлено, то це штрафи, вони передбачені, в принципі, в залежності від критичності, складності порушення, яке було виявлено. Я вже говорила там про поставку неякісних товарів, або про поставку фальсифікованих товарів, або про порушення температурного режиму. Тобто все це перший раз фіксується штрафами. Надалі при повторних і систематичних порушеннях, і свідомих порушеннях DOT залишає за собою право застосовувати оперативно-господарські санкції, такі як недопуск цих постачальників або і виробників в майбутньому до постачання Збройних сил України.
Якщо ми говоримо саме про продукти харчування, ми згадували м'ясо, а інші певні питання, можливо, проблеми, які пов'язані з харчуванням, які найчастіше скарги ви отримуєте?
Ну, як не дивно, мабуть, але найчастіша скарга – це просто несмачно. От, і тут така ситуація виникає, що більше, ну, це суб'єктивна оцінка. Але навіть коли нам говорять військові, що це не смачно, ми все рівно обов'язково реагуємо. Ми беремо зразки зі складів постачальників, проводимо закриті дегустації, рекомендуємо за результатами цих закритих дегустацій змінити продукти. І у нас є успішні абсолютно кейси, успішні приклади того, що постачальники йдуть нам на зустріч. Тому, ну, окрім якісних якихось зауважень, коли це можна візуально оцінити, ми також працюємо над смаковими якостями тих продуктів, які возяться в Збройні сили.
На 2025 наступний рік, скажіть, яке фінансування закладено для того, щоб харчувати наших військовослужбовців, і проект бюджету, що саме там планується?
Станом на сьогодні в проекту бюджету, який був попередньо прийнятий на 25 рік, передбачено більше 40 мільярдів гривень на харчування в Збройних силах. Маю звернути увагу, що коли ми говоримо про харчування і бюджет відповідно на рівні держави, то це не тільки ті комплекти, не ті 360 номенклатур, про які ми говоримо в каталозі, це і вода, яка додатково доводиться по заявці, і норми відрізняються в літній і зимовий період. Це і послуги з харчування в вищих навчальних закладах, там, де є військові кафедри і навчаються курсанти. І на 25-й рік це ще і сухпайки. Тобто той бюджет, який ви зараз можете побачити, оскільки він доступний, да, про ті 40 мільярдів, які ми говоримо, навіть більше, це, ну, за різними напрямками повністю забезпечує потребу харчування у Збройних силах.
Скажіть, а ось ці закупівлі, коли вони вже можуть розпочатися на наступний рік?
Безпосередньо самі торги будуть точно проведені, контракти підписані до кінця листопада. В оголошення закупівель на 25 рік буде в найближчі 10 днів. Тому всі, хто відкриті до всі, хто бажають, мають бажання відповідно постачати в Збройні сили, білий прозорий бізнес, хто готовий працювати за якісним підходом, відповідно слідкуйте за новинами DOT. Як тільки будуть оголошені процедури в найближчі, я скажу, 7-10 днів, беріть участь, заходьте, ставайте постачальником Збройних сил.
Галино, дякую вам дуже за оновлену інформацію, те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Галина Літош, директорка програм харчування.